Йоу, народ! Всіх вітаю, дорогі друзі, на зв'язку Промет. І сьогодні нарешті друга частина Grow a Garden. Але сьогодні я знімаю не сам. Зі мною самий крутий український роблоксер Гліб знімає!
Всім привіт!
І Гліб знімає, як мій старий друг, і як самий крутий український ютубер по Роблоксу, не зміг залишитися в стороні і не допомогти мені з каналом. Тому підписуйтесь на його канал, ссылка в описі, він дуже крутий.
І на цей канал теж підпишіться.
Ну, це не обов'язково, але все-таки можна же ж, да? Так, коротше, дивіться, у мене три мільярди і двісті мільйонів доларів. А ви знаєте, звідки вони взяли? Знаєте, знаєте? От е, у мене в попередньому відео в першій частині було тільки чотириста тисяч. Гліб, ти знаєш, звідки вони взялись?
Я знаю, у мене теж з'явилось багато.
Коротше, нам з Глібом роздав всі ці гроші один ютубер, якого звати Кото. Теж підписуйтесь на нього, ссылка в описі. Коротше, я тут понакупив ці нові штучки. Ой, які нові штучки, що я морожу. Просто накупив собі саженців, засадив, ось у мене ще собака, але в мене три пета. Я хочу собі б- більш-менш нормальних петів, коли в мене вони з'являться, тоді їх. Так, я бачу там твій сад, город, блін, цілий ліс. Розкажи, що, в, що, що з ним взагалі?
Не знаю.
Я, я поняв. Давай.
Вообще, поливай те, що, те, що, короче, ти ростиш.
Я поняв. Бамбук? Бамбук, це, в принципі, нормальна тема, тому що він, так скажем, ну, прикрашує сад, він прям е, дає величчя саду. А що ти там ще нічого не розкажеш, щось замовк, блін, мікрофон виключив. Ти вообще тут?
Я, та я тут, короче, сажу у себе.
Угу. До речі, підписники, а ви знали, ну і глядачі, а ви знали, що я півтори року знімався на каналі Гліб Знімає? Ну, навіть трошки більше. Все, на цьому екрані, блін, навіть не міститься відео, в яких я знявся.
Це правда.
Знаєте, що саме приємне, що ти знаєш, що стільки відео саме з твоєю участю, де ти кажеш там всі такі репліки у іншої людини.
Two thousand years later.
Це дед, дивіться, це дед, нам треба його прокачувати реально. Він, дивіться, скільки у нього мало, у нього там дев'ятсот тисяч. Ну, у мене в попередній частині було, звісно, поменше, але все рівно. Е, Гліб, мікрофон. Чутно. Трошки. Е, цей Dead's Garden. <laughs> Так, ну о, у мене бамбук так приріс уже прям. Видніється, що в мене буде великий город, прям такий великий, як в тебе, наприклад, Глібу. Е, Гліб, а ти взагалі тут вообще? Ти щось мовчиш?
Так.
Взагалі.
Да, я тут.
Ай, ну я. А, усьо ти. Я просто подумав, що ти там вийшов, чи не знаю, вирішив цей. Нафіг надо.
О, о, дощ, дощ.
Я тут ди- дивлюсь, коли буде.
Капець, дощ.
О, дощ це, це дуже добре. Це дуже добре, дощ.
Капець, тут звук поглощає трошки. Що в нас взагалі треба робити в дощ?
Ну, буде рости більше.
Ага. Ну я продав.
Треба садити, треба садити.
А, садити? Окей. О, так, подив... Давайте подивимося, що до цього Dead's Garden. Ой. Ну, город цього нубіка. Дивіться, у нього набагато менше грошей, ніж в мене, але город набагато більше, ніж в мене. Це такий закон подлості. Так, що у цього старика? Цього старика я в мене нічого нема з цього. Я так зрозумів, що це все за якісь івенти дається йому треба давати, да?
Да, десь через сімнадцять хвилин чи вісімнадцять буде івент.
Ось, бачиш, яка в мене свинка крута.
А де ти її взяв?
А мені дав кое-хто.
А хто?
М. А вгадай.
Кото.
Е, ні, ти не вгадав, це не Кото. Це ще з першої частини свинка Рая. І її мені подарував один дуже крутий чувак, мій друг, який теж буде скоро зніматися.
Угу. Ну я так тобі скажу. Вообще треба тобі купляти щось подорожче. Помідори не так сильно багато.
Подорожче?
Да. Помідори не так, ну, дають багато грошей. Ось кокоси, да.
Я тебе поняв, як. Я якраз то збираю щас кокоси, прикольно.
О! Да. Ось коли почнеться івент, будемо ходити за синіми штучками. Їх давати чи, чи ось цьому, коротше, челіку, чи старіку.
Да, я бачу. Так, щось. Єноту? Єноту?
Да, чи єноту, чи старіку.
Івент почався! Дивіться, що з небом сталося! Вау, це мій перший івент Grow a Garden. Ой, мені щось в кавун якась комета впала. Що це таке? Що це за кометний дощ якийсь?
Дивись, дивись, дивись. Бери.
Да-да-да-да-да, я, я знаю, я, я їх беру, їх, походу, цей, продавати треба. Я, я, я ж, я ж цей, думаєш, я не дивився відео про Grow a Garden? Я дивився, тільки в мене цей бамбук я зібрав. Нащо я зібрав бамбук? Він же так красувався в моєму городі.
Ну да. Я теж зараз збираю у себе.
Хто не збирає щас? Я весь собі бамбук весь просрав просто. У мене тепер город, як і на початку відео, негарний такий весь. Капець. Ну це просто, ну це вообще. Ну це вообще просто крінж. Дивіться, яких, до речі, в мене собачки. У кого є собачки, будь ласка, поставте вподобайку.
Не збирай всю.
Кавунчики падає. Та пофіг, вона ще виросте потім. Е, це, о, дощ закінчився. Блін, а дощ так красувався, правда. Все, це якісь комети тут літають. Так, що в мене тут у цього старика ти? На що нажимать? На три ось take all my tranquil plants? Да. А, два сорок.
Я, коротше, все віддаю цьому старику.
Третій.
Ну, у мене там набагато більше.
Обідненько.
Ось ось цей пак треба тобі буде купити. В третій.
Так у мене немає оцієї от криптовалюти.
Але дивись, ось зайди в свій огород, і коли зайдеш в огород, ну подивись, якщо є якісь китайські штучки, то збирай. І давай діду чи єноту.
Угу. Подобається те, що в Grow a Garden якісь івенти раз в годину. А то в Blox Fruit, знаєш, в Blox Fruit оці от івенти, вони там вимирає якийсь вид тварин, там мамонти вимирають, і вони випускають івент.
Реально?
Е, да. Ну, взагалі ні, вообще це сарказм. Я просто кажу про те, що вони дуже рідко випускають якісь обнови.
Ну да. Ну вообще не. Часто.
Ну, ні, не зовсім часто. Взагалі, ну взагалі ми вообще знімаємо не про Blox Fruits, ми знімаємо про Grow a Garden. Blox Fruits вообще скатився максимально.
Ну да.
Так що цей, у мене вообще на кокоси щось не, не падає нічого. У мене тільки на полуниці, навіть на помідори не падає.
А у мене. У мене тільки на кокоси, то що у мене майже весь огород тільки у мене кокоси там.
Я тебе поняв.
І треба лазити.
Так. Угу. Так. Ну, у мене вже так я прилично пін- піднасобирав собі оцих от фігунь. У мене вже тринадцять. Я хочу шістнадцять уже. Так, ну я думаю, встигну сорок накопити чи ні?
Не знаю. А у тебе зараз скільки?
шістнадцять, а в тебе?
У мене зараз вроді сорок із, е, із дев'яноста.
сорок? А як в тебе так багато?
Та у мене багато фруктів є.
Капець. Мене тільки. О, ти вже набрав моє. Мій ліміт, який я не, не факт, що наберу.
Ну да.
Капець ти крутий. Крутий ти в цьому режимі, крутий. Крутелик.
Ну я більше тебе граю.
Я знаю, я просто Grow a Garden до відео не, не грав, я тільки в відео почав в нього грати. Щас трошки порозвивався.
Ага.
На мільярди. Ну це мені дав е, Кото.
Ну да.
Це я не сам.
Мені теж так.
Ну я це вже поняв. Я, м- я ж сам бачу, як він тобі давав.
Угу.
Я це власними очима бачу.
Ну я, ну я поки найбагатший на сервері. А ти на другому місці.
Тебе. У мене три і два, в тебе три і сім.
Угу.
Ну, вообще, вообще. Мені ніхто не дав. Мені вообще тільки цей Кото давав і мій друг. Мені більше ніхто не давав. Але прикол в тому, що якщо ти граєш в Grow a Garden і ти нубік, в тебе нема друзів там чи кому дати, то це взагалі дуже складно розвиватися з нуля. Якщо трошки не. Якщо те... Якщо трошки не піддонатити, або тебе хтось цей не розвиває.
Ну да. Я не донатив. Просто вообще
Я теж, у мене робуксів нема. Я тільки донатив, е, щоб зробити цей скін, щоб зніматися в відеороликах твоїх.
є такий спосіб. Ну да. От є. Е, коротше, у мене для вас порада. Коротше, якщо ви нубіки, просто попрошайничайте у всіх. Вони вам дадуть, і ви станете багатими.
Ну, це трошки бісить, але.
Ви потім станете багатими. І потім у вас будуть попрошайничати.
І ви будете так же само допомагати людям ставати багатими. Це такий цикл неповернення.
Да.
Ти такий починаєш, і це проходить через вісім мільярдів людей і знову повертається до тебе.
Так.
І все заново. Це такий цикл водоворот, знаєш? Ну, людоворот. <laughs> А не водоворот, людоворот.
Ти там збираєш?
Капець, що ми? Да, я там збираю, що за філо... що за п'яна філософію ми тут розказуємо? <laughs>
Не знаю.
Ти взагалі любиш філософію? П'яна мудрость.
Я? Я обожаю.
Да. В тебе криптовалюта.
Я вообще мудра людина.
Ну, я бачу, в тебе дуже хороші відео.
Да.
Якщо по
У мене.
сто сорок дев'ять ай к'ю. Так, у мене вже. Я не думаю, що я накуплю за івент.
А у тебе мільярд ай к'ю відео.
У мене. У мене мінус сто сорок дев'ять ай к'ю. У мене вже в мінус пішов. Ні, закінчився івент.
Ні, у тебе багато ай к'ю в відосах.
<laughs> Ти ці шорти мої.
Ні, ще вроді не закінчився.
Ні, закінчився, все, це піпець. Ну ладно, друзі, з вами був я.
А де ти дивишся?
Ну там, на, на небі. Пропала же ж ця фігня. Ладно, всім бувайте, дякую, що подивилися це відео. З вами був я, Промет і Гліб знімає. Підписуйтесь на його канал. Всім бувайте.
Да, давайте, друзі.